Зранку в чотири двадцять нас розбудив вибух в Новій Каховці. Це від нас, як сказати, якщо через поля, то дуже близько, тому що у нас дім весь пішов ходором. Звичайно, всі проснулися, всі в шоці. У нас троє діточок, працювали, все було добре, були, була в декреті. Не вірили, що почнеться війна. Ну, говорили, обсуждали війна, війна. Ми, ніхто не хотів вірити, адже ж двадцять перше століття, можна домовитись, піти на компроміси. Не хотілося вірити. Перший день у нас був дуже веселий, тому що чоловіка батьку робили в Херсоні операцію двадцять третього, двадцять четвертого війна. Йому сказали просто, ну, ми не знаємо, що буде далі, їдьте кудись, хай вас хтось забирає. А ми всі в Каховці на правому березі, а він в Херсоні на лівому. Тому чоловік мене завіз на лівий берег до моїх батьків, і вже з моїм батьком вони їхали в Херсон, але ж, ну, не доїхали. Аварія, самольоти, танки. Ну, потрапили в аварію, доїхали назад, сіли в тестю, ну, мого батька машину вже, і поїхали знову в Херсон. Ну, так, між танками, між літаками, ну, забрали батька, привезли. І ми всі два тижні були в батьківському домі, це село Бургунка, Бериславський район. Нас не випускали нікуди. Село закрили, не випускали, хліб не завозили, продукти не завозили, магазини всі були пусті, ні ліків, ні харчів.
А хто вас не випускав?
Росіяни, ми вже ж були в окупації, вони не пускали. Деякі люди намагалися виїхати, щоб доїхати до самого міста Берислава, щоб хоча б продукти купити. Їх просто, ну, розстріляли всю машину, навіть не дивилися, що там в машині маленькі діти. Забороняли закривати двері, тому що вони, якщо вони захочуть вночі зайти, то двері повинні бути відкриті. Якщо вони закриті, вам є що приховувати, будемо знущатись і розстрілювати. Ну, пройшовши десь днів сім, нам вже почали з Херсону, вони вже домовилися, нам почали возити хліб. Ну, це також була така пригода, щоб сходити за хлібом. Потрібно були пов'язки на руку біла, на ногу. І коли йдеш, а вони всі стоять, насміхаються з автоматами, ти розумієш, що ти нічого їм не можеш сказати. І все село стоїть людей, бо кожному потрібен хліб. Мене навіть син, сину було півтори року в той момент. Він, скільки хлібушка в нас не було, а потім, як дали цей хліб, то навіть десь є фото, як він сидів в колясці і кушав цей хлібушок. Це, ну, Якоби зараз дивлюсь, вроді би, як пройшли це, але спогади дають своє. десятого березня ми через Червоний Хрест нас перевезли на наш лівий берег. Ми вже жили в себе вдома, півроку ми жили в окупації. Якоби нас особо не обіжали, тому що ми толком нікуди не ходили. Я сиділа вдома з дітьми, чоловік тільки на роботу. Він навіть в магазин не хотів мене пускати, тому що були случаї, де дівчата пішли в магазин і не повернулися. Тому що вони були гарні, їх забирали, а потім знаходили то в річці, то в кустах. Це в даний час окупована територія. Каховський район, Коробки. В Новій Каховці також скільки дівчат зникало. Там півроку прожили, але ж потім довелось виїжджати. Ну, не можу сказати чому, ну, тому що просто мій чоловік намагався допомогти нашим, і хлопця, з яким він це робив, його піймали, забрали в Нову Каховку в підвали. Мій чоловік примчався з роботи, дізнавшись це, сказав, що ну, нам терміново потрібно виїжджати, тому що якщо будуть його бити і він скаже, хто з ним працював, ну, дітей шкодувати не будуть. То ми на другий день ми виїхали автобусом. Хоча в нас була і у нас одна машина була в перший день розбита, а друга була, ну, в гаражі стояла. Ми могли б на ній, але не випускали, тому що у нас документи потрібно, щоб були завірені, а ми вже не могли їх завірити, тому що ну, вже ж Росія. І так виїхали автобусом з трьома дітками, дві сумочки, одна з документами і продуктами. Все. Ми зразу, ми як виїхали, попали в Запоріжжя. В Запоріжжі ми переночували, і потім вже на другий день ми там в дитячому садочку ночували, нас там і нагодували, ми покупалися, ну, приютили. А потім уже на другий день ми приїхали в Кривий Ріг. Тут в чоловіка був брат, вони нас прийняли. Ми у них два тижні жили, поки шукали, щоб винайняти житло. Винайняли, звичайно, пусту квартиру. Там не було нічого, там тільки на кухні був умивальник і углова, ну, стол і стуля, ну, більш нічого. Купили матраси надувні, ті, що люди влітку купаються, плавають. Ми такі купили, щоб було хоч на чому спати.
Потім добрі люди почали зносити хто одіяло, хто подушку, каструлі. Ну, воно, знаєте, було приємно, звісно, що несли. Ну, з другої сторони, так обідно, тому що я сама могла би там поділитися. У мене там много чого осталось, тим більше, ну, чотирьохкомнатна квартира. Делали ремонти, куплялась мебель, техніка. Ми і самі могли б з ким-то поділитися, а тут люди несуть нам. Тим більше там чоловік добре працював, були, була хороша зарплата, ми дітям купляли одяг весь новий, а тут нам несуть, ну, воно в нормальному стані, але воно поношене. Якось іграшки ті беушні. Дома все є, а нам люди несуть. Приємно, але не дуже. Дуже часто хочеться, знаєте, як плакати, забігти десь далеко в ліс, щоб ніхто не бачив, не чув. Тому що, ну, люди тут не розуміють. Вони кажуть, ой, ми вас розуміємо, успокойся. Ну, вони не розуміють. Коли, ну, коли сидиш в підвалі, ракети літають і дитина співає «Остановіть війну», то, ну, це зовсім не те. Те, що вони кажуть, ми вас розуміємо, а вибухи декілька кілометрів від них, це зовсім інше. Коли біля тебе, коли ти знаєш знайомих, які там загинули від цих прильотів, коли знаєш знайомих, яких забрали на підвал і з них знущалися і вбили там. Ну, тут інші люди, тому що там ми звикли, там ми знали всіх людей, там всі рідні. А тут, ну, якось вже там особо, знаєте, прийшлося розуміти, що не всім можна довіритися. І тут вже не так відкриваєшся. Тут страшно довіритися, страшно відкритись, тому що ми не знаємо, хто стоїть перед нами. Місяці два ми прожили, чоловік допоміг. Там ми купили беушну стінку, як у нас О Л Ікс, трошки обставилися, щоб хоч було стіл, стіл, стуло дітям навчатися, в школу їх відправили. Нам люди дали, ремонти робили, віддали кроваті, матраси нормальні, щоб було де дітям спати. І він сказав, що я повинен, раз мої батьки в окупації, твої батьки в окупації, я повинен йти захищати і звільнити. Він пішов воювати. Ну, цілий рік воював, звичайно, ну, Донецька область, Луганська, Бахмут.
Навіть в Херсонщині був, як звільнили. Ну, теж пройшов своє, як кажуть. Він вже звільнився, тому що коли батьки вивозять, потрібно було, його не відпускали. І він як ішов багатодітний доброволець, так і я відіслала йому документи, і він звільнився, щоб ми могли батьків вивезти. Тому що, ну, і потрібно було тут комусь лишитись з дітьми, ну, бо троє, і комусь потрібно їхати. Тим паче він в таких місцях їздив, що, ну, проста людина туди б не поїхала. А потім деокупували, слава Богу, Бериславський район, і ми змогли забрати моїх батьків. Вже як забрали батьків, то вони просили, хотіли забрати хоч щось, бо у них будинок, у нас там квартира в Каховці, а тут у них будинок. Мама каже, ну хоч щось, тому що ви молоді, ви, може, ще щось купите, а ми ж уже похилого віку, ну, ми це все не купимо. Рідний дім, де тато своїми руками все строїв. З дитинства пам'ятаю фотографії, де їм от дали дім, не було ні забора, ні городу, нічого, просто дім. І вони все своїми руками. І арки варилися, і заборчики, і, ну, двір, все своїми руками, і виноградники, і сади, повністю весь ремонт, ну, все зробили, вклали душу. Вони більше сорока років там прожили, і тепер у них нічого немає. То нам тут, да, допомогли, дали машину, і ми під обстрілами їздили туди. Ми збирали речі, розбирали мебель, грузили її. Ми все в машину складуємо, а зверху сипа земля, тому що прильоти по селу. Там воно межується дуже через Дніпро, дуже близько. Там около п'яти кілометрів вже до того берега. Дрони літали, ну, все було. Навіть коли ми їхали вже другу машину везли, попали були, це також по новостях показували, в Бериславі в блокпост, в цивільну машину. І тільки не хочу брехати, не пам'ятаю, вроді би як жінка померла на місці, а чоловіка забрали в лікарню. Якраз перед прильотом ми, ну, ми їхали на тих блокпостах, тут був прильот, ми чули цей вибух, і потім, коли проїжджали, то вже і за нами дрон летів, тому що вони хотіли наших хлопців, хлопці сховались, вони хотіли хлопців, а ми їхали на жовтій великій машині. Ми ще трошки з чоловіком сміялися, що не вистачає блакитної полоси. Іменно прапор, ціль.
То за нами теж, ну, гналися, але ж чоловік був там, і він знає, як реагувати на це. Були прильоти, колеса задні, хоч і машина була загружена. Вони відривались від асфальту, але ж, ну, я була в ньому впевнена, спокійна, тому що він їздив там, він знає, як це. А звичайна б цивільна людина, ну, іспугалася, бросила б руль. От, ну, я б на його місці, я б, мабуть, <laughs> бросила б, закрила б очі, і було б дуже погано. А він, він газ і погнали. Ну, а зараз вже тут з батьками разом, велика сім'я, сім чоловік. Але ж всі виходять якоби бездомні. У мене ще дві старших сестри. Одна також в Бургунці проживала, інша в місті Херсон. З одної сестри нічого немає, в другої сестри нічого немає. Наше в окупації, і не, не, ми не знаємо, що там, може вже і нашого немає. В батьків дім розбили. Якоби все було, і тепер нічого немає. Залишились тільки спогади, фото, коли дивишся, ну, споминається все. Тут якоби прийняли добре, ну, не то.
Дома є дома.
Да. Дома є дома. Коли сядеш і задумаєшся, і починає напливати. Особливо Тік-Ток, як побачиш рідні, от як зараз я скільки бачу окружні села. Миколаївка, Ольгівка, Львове. Їх, вони є, я їх бачу, що там, ну, там зруйновано, просто каміння, домів немає зовсім. А от хотілося б побачити своє село, ніде не бачу. У мене тільки є декілька кадрів, які ми їздили, я фотографувала, які один кадр, де дитячий садок зруйнований, два прильоти туди були, то в мене це також відео є, і наш дім, але ж це було давно. Зараз у нас там був знайомий, який там ще проживав, і він деколи, як з'являвся зв'язок, він дзвонив, і ми дізнавалися, як там, що там. Але він вже декілька місяців не виходить на зв'язок, ми навіть не знаємо, що з ним. Зараз страшновато, що до цієї області доходять. Тому що куди знов? Ми вже тут де накупляли і техніки, і для дітей усього, а потім куди нам, куди далі? Коли я зараз розумію, що якщо, не дай Бог, дойдуть сюди, у мене чоловік колишній військовий, нас ніхто не буде берегти. І куди нам діватись?
Ну, неізвісно просто. Я приходжу додому, молодшому сину чотири, він біжить назустріч, обіймає, цілує, мама, його жест, я тебе люблю. І старші донечки, вони в мене розумнички, приймають участь і в нас виступають в клубі, співають, танцюють, вони за Україну. І от цим вони підтримують, дають те, що дитячий сміх, радість, трішки піднімає настрій. Але буває, що вони прийдуть, притуляться і ма, я додому хочу. Соня, середня донька, завжди згадує те, що в підвалі залишилась її м'яка іграшка, дівчинка Роза в жовте платтячко в квіточку. Мам, як би нам забрати? Кажу, донь, ну, за три роки вже, можливо, і нема тої іграшки там. Інша доня, старша Мілена, згадує те, що коли ми як виїхали з Запоріжжя, їхали сюди, і в автобусі забувся пакет з їхніми іграшками. І там був її медведик, який на день народження їй подарувала однокласниця, він для неї був дуже дорогий. Вона навіть ось дитині вже одинадцять років ось було, вона просила, ма, якщо можна, якщо десь знайдете такого медведика, от тільки такого, подаруйте, більш нічого не потрібно. Але ж ну, нема такого, не знайшли. Ми шукали дуже багато гарних іграшок, але такого не знайшли. Ось цим вони і піднімають дух, так само у моїх батьків вони піднімають дух. Дідуся, бабуся туляться, якось, ну, ідемте пограємо, або навіть настольні ігри з, баб... з бабунею дуже люблять гратися. І якось відволікаються від цього всього. Але ж ну, у нас в родині всі, от чоловіка, зять, брат воюють, у нас кумов'я воюють, зять зараз також в місті, в Кривому Розі, він після поранення, він вдома на реабілітації, також ж воював. Другий зять також воює, племінник вісімнадцять років. Підписав контракт, пішов воювати. вісімнадцять років він ще життя не бачив. Але ж всі, всі хочуть звільнити Україну, звільнити свою землю і поїхати додому. Але ми розуміємо, що ну, ми приїдемо, там все розбито. Це дуже багато треба буде зусиль, грошей, років, щоб це все відбудувати, повернути в ту землю життя. Тому що воно все заміноване, все розбите. Але ж надіжда є. <laughs> Дай Бог.